Його колега на тих же воротах Сапутін ледь не випустив м'яч під ногу супернику. Теж був хороший шанс для Дніпра один. Русин. Булеца. Сергій зміщується до штрафного майданчика, обігрується, майже обігрується з Антюхом. Прочитали цей пас оборонці. Хайнер вступає у боротьбу. Проти нього Антюх бореться. Хайнер лежачи залишається лежати. М'яч вилітає за межі поля. Немає порушення правил. Швидко Антюх вкидає аут, поки Хайнер не підвівся. Але ось він, бразилець, уже на ногах. Уже допомагає захиститися. Ось момент. Назарій Русин. Удар по воротах! І це гол! Ось він гол! Перший у матчі Назарій Русин! Удар у ближню дев'ять, п'ятдесят п'ята хвилина. Ну тут уже точно офсайду не буде. Прекрасний гол Зорі. Назарій забиває. Владислав Рибак, схоже, що пропускає у свій воротарський кут. Очікуємо повторів.
М'яч у ворота команди Дніпро-один забив Назарій Русин, номер тридцять один.
Назарій Русин. Дивимося. Бабенко помиляється під час передачі і далі поміж ніг йому проштовхує суперник. Назарій Русин отримує м'яч. Це Ігор Снурніцин. Зробив такі хороші атакувальні дії, помітні атакувальні дії. Він же автор гольової передачі. Ось він удар Назарія у ближню дев'ять. У ближню дев'ятку, де знаходився голкіпер Владислав Рибак, не встигає Рубчинський кинутися у підкат так, щоб доторкнутися м'яча. І, безумовно, це воротарський гол. Назарій Русин.